Бог має нас обратити увагу на послання апостола Павла к євреям у 10 главі. В чому ціна нашої віры православної, християнської? Каже Павел, закон старый, у якому жили старі люди, закон, і до сих пір живуть люди, котрі не прийняли Христа. Він лиш мав тінь майбутніх благ, а не сам образ вещей. Бо єднима й тима жертвами, коли приносили священникы, не могли стати досконалі люди, котрі їх приносили, бо ті жертвы лиш напоминали про гріх людей, про їхню гріховну діяльність, но ніяк не змогли знищити гріх, а лиш держали в осознанні чоловіка, што гріхы нас мучать. Ибо невозможно, каже Павел, щоб кров простых теляток і козликів зничтожила гріх. Посему, каже Павел, Христос, входя в сей мир, так каже: «Жертвы і приношення Ты, Господи, не захотів, но тіло приготовив мені». Всесожження, старозавітні жертвы за гріх уже неугодні, неприятні Тобі. Тогда я сказав: іду, як вначалі написано за мене в книзі, виконати волю Твою, Боже. І сказавши прежде: ни жертвы, ни приношення, ни всесожження, ни жертвы за гріх Ты не восхотів, то прибавив: іду виконати нову волю, волю Нового Завіта. Одміняє ся первоє, щобы постановити новоє. І так, каже Павел, мы, християни православні, не просто релігійна організація. Мы тут ті самі люди, котрі получили від Бога великый дар. По Його волі мы освящені єдинократным принесенієм Тіла І.Христа, котрый приніс себе в жертву за нас, розп'явся, умер на кресті, обливши крест кров'ю, і в третій день воскрес із мертвых, в 40-й день вознісся на небо і возніс і туды і наше тіло. А в 50-й день Послав Духа Святого на учеників і апостолів і образував інститут небесний, церкву, велику лікарню, яка й нині діє, і ми в ній лікуємося. Отже, ми видимо, як Господь приніс себе в жертву раз, і тепер уже нам не треба носити ягнятка й телятка, як то робили в Старому Завіті, а принести в жертву своє серце, своє життя подарувати Господу, покликати Його на поміч, щоб зничтожити гріх. Як ми співаємо у каноні Акафиста Ісусу Сладчайшому, в глибині постилав по дну іногда фараонітське всевоїнство, хоть і привороженная сила, так і Христос всезлобний гріх істребив. І ми видимо, що іменно з цим ми обладаємо. Посему каже Павел, свідчить нам і Дух Святий, бо сказано, от завіт, котрий завіщаю вам новий після тих днів, вложу закони мої в серця їх і в думки їх, і напишу їх, а гріхов їх і беззаконій більше не спом'яну. А де прощення гріхов, там уже і не треба за них приношення, бо Господь освободив нас. Тепер лиш ми приносимо літургію як славословіє, як благодарення Богу, а то, що Бог ізбрав нас бути наслідниками Царства Божого. Так, ми вже в лікарні, але в лікарні треба прислухатися до порад лікаря, приймати відповідні ліки, пост, молитву і всякі другі молитви і подвиги, щоб, поступає так, ми, провівши праздники Різдва Христового, відчувши радость Нового Завіта і Нового року, котрий ми вже спразнували вчорашній день, дивлячись духовними очами на Богоявлення, де Бог прийме рішення явитися міру, як колись древле під видом трьох ангелів путників Аврааму, так на Йордані явиться Свята Тройця. Бог Отець буде говорити, Бог Син прийме крещення, а Дух Святий у виді голуба зійде на крещаємого Ісуса. Так буде відкрита тайна, од віка скрита І православні християни восприймуть ту істину, то, що Бог відкрив за себе, що Він Бог єдин, но троїчний в лицях. Господи, молитвами преподобного Серафима Саровського, молитвами і наших отців наподобі Серафимського, преподобного Іова Угольського, преподобного Олексія, ісповідника Карпаторуського, да ще в древнішого святителя Досифея Угольського і всіх других святих, благослови нам. Ми єсме ті, котрі мають опит богообщення, і в тій радості перебуває, в тій неся подвиг, ми й тут діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.